Доброго дня, друзі. Приїхав на пому... Верніше, проїжджав мимо, викидав сміття. Там викинув сміття, я проїжджаю. Тут люди викидали дрова. Я поки перебирав багажнику, кстати, їздив на такому Славіку, копієчку продав. І тут бабах, вивоз з хати. Вивоз з хати. Копійочок, дивіться скільки. Тут цвяхи, гляньте, нове. А я буду теплицю строїть якраз. А тут дивіться, кульочок ось, дивіться. Тут розсипано. Давно не було таких вивозів з хати. Одеколон возьмем. Тройник возьмем. Не знаю, для чого він мені, бля. Копійок. Тьма. Я тільки продав копійки. Ух ти, блядь. Медаль. Нічого цінного, ну, медалі я, я не викидаю. Нічого цінного. Так. Опа. Опа. Ось щось бачу блискуче. Замочок. Металолом. От і під'їхав контент. Там повикидав ящики. Ящики отакі пластикові. Отакі під часник, під цибульку. Там мене люди заказують такі ящички. А копійки я продав. Було п'ять кілограм насобирав за тисячу дев'ятсот гривень. Років три я собирав. Оце таким планом. То і здачі було там таке. Хтось поприкалувався з радянщини. Ось що, дивіться. Гривня. І все. Я ж кажу, їх тут тьма. Їх тут тьма. Оце я їхав. А я їхав на Славуту робити страховку. Вчора мені прислали доручення, зробив на себе. Страховка закінчилася. То я ж кажу, їхав зробити, викинув сміття. Ось. Йо-моє, ось пачка ціла. Ось, блядь. Яшку тут цих копійок.
Блін, про консервації повно, консервації. От так. Пані Олено, чекайте повідомлення. Ложечки. Тут щось було розсипано. Щось тут ножнички, цепочка. О, що, дивіться, ще копієчки. Давно не було гарних вивозів. Толька тут немає на свалці, я його відвіз додому днів п'ять тому. Там купа вивозів лежить, все-все вивози. Чого тільки відвіз додому, приїжджаю вечором, а він каже, подай мені руку, я не можу встати. Коліна не слухається. Болять дуже коліна. Кажу, поїхали додому, ні, то скоро відвезу. Він не схотів в лікарню. То я його додому. То додому одвіз його. Оце таке все вигрібали, все вишкрібали, викидали. Друзі, не лайте мене, перчаток у цій автівці в мене нема. В цій автівці в мене перчаток нема. Добре, друзі, однією рукою невдобно все все робити. Зараз трошки розворушу, розкидаю, посортирую і потім досніму. Ну, аби була гоупрошка ще висіла. Або треба купити тримач, щоб на себе повісити телефонотримач і, і знімати. Все, друзі, буде щось цікаве, знайду. Включуся. Ось кришка металолом. Правда, склянок. Іконка пластмас. Ну що, щось, а, щось буде цікаве, включуся. Все, друзі, дякую, що дивитесь. А, ось дивіться, які годи, куча годинників. Такий ваза. Ой, що. Ну, це дев'яності. Сумка. Якийсь шнур комп'ютерний. Ми щось і без техніки комп'ютерної. Добре, друзі, бо тут багато праці. Потім включуся. Так, друзі, дорив я кучу цю. Так. Скажімо так, не було тут такого цікавого нічого. А то, що копійок куча. Пішку тут вона насобирав кучу копійок, потім різні документи до різних медалів. Тут в такому гаманці була ось така юбілейка.
Таке. Потім були отакі ось часики, аушки. Луч. Якщо написано С С С Р, то це аушні. Якщо зроблено в Білорусі, то то не аушка, а це аушки. Потім був, була така сумочка. Спичок. Тьма. А тут, кстати, був хлопець, розгружали ці дрова, питав підкурить, я ж не палю. А він тільки поїхав, знайшов їх по півсумки. Потім, потім, потім було в кармашику отакий електронний годинничок. Потім отакий ось жіночий Омакс кварцевий чи Дімакс. І знову, дивіться, там копійок тьма. Я додому приїду, я вставлю в відосик, я зважу, скільки всіх ходячки вийшло. І зніму на вагах. А так більш, друзі, не було нічого цікавого такого. Та щось таке трошки. Отакий бутель гарний. Книжок на розтопку взяв, желізо, трошки міді, латунь. Латунь була, кстати. А щоб такого що щось. Ще якась бумажечка, професійний квіток якийсь. Я ж кажу, більш не було нічого такого цікавого, ні електроніки, ні телефонів, нічого. Таке перебрато. Або, як ти казав, Київ, все украдено до нас. Пару ящичків таких узяв. А, а я собі оце ж купив собі отакого звіра. Переселенці виїжджали, запропонували. Я виписав і доручення, які зробили. дві тисячі п'ятий рік, газ, бензин. Треба купити ковпачки, щоб було гарно. Спереді резиняка, зима, дивіться, яка люта. І купив усе для поліровки, полірну її, бо руками полірував. Появляється блиски, ну руки просто болять. Це ж пилюка. Руки болять так, що вручну полірувати тяжко. Купив все для поліровки. Це в мене такий звір. Ну, як хто не каже, Славік, я матюхався на Славуту. За Жигуля краще. Славуті. Я купив її місяць тому, цю Славуту. А копійку, на копійки їздив до останнього, тільки вчора продав її. Тільки вчора поїхала. Тут і газ вписаний, газ і стоїть, на газу і працює добре. Отакі то, друзі, справи.
Трошки контенту вам підзбирав. Вчора, правда, їхав клієнт. Зараз пройдемося. Купувати копійку. А я так по верхах полазив по кучах. Скільки міді знайшов. Пилосос, провода, кабеля. Вже було вже і пізно ввечері. Коли телефонує, я виїхав до вас, через півгодинки буду. То мусив їхати. Оце цю треба кучу розірвати, ону кучу розірвати. У цій кучі було багато міді. А ось ось сьогоднішня вівторочна куча. Я не планував нічого сьогодні не знімати, не розривати. Я їхав на район робити страховку. Бо на цій автівці нема страховки. Сумка. Ну це ж ку- Так це вранішня машина, а ще буде після обіду машина. Да, тільки трошки підхворав. Я, я заїжджав до них, їх не було нікого вдома. Треба буде ще раз заїхати. Стілець рибацький, ушатаний. Ото такі то, друзі, а так я з'їздив по страховку, зробив я. Тут роботи та роботи. І вдома багато роботи, бо осінь іде, заказав котел дров'яний. Будемо врізати новий. У двадцять дев'ять тисяч обійшовся мій дров'яний котел. А так би взяв би собі якогось сенсу, а не Славуту. І є трошки коштів, хочу. Подивлюся, або дев'яносто дев'яту якусь, або десятку з моєю доплатою на Славуту. Хтось погодиться, в мене є кошти на доплату. Добре, друзі, вже перетріщав багато, скільки всього. Коментуйте, підписуйтеся, ставте вподобайки. Я ж кажу, коментуйте, не, не стісняйтесь, поспілкуємося. Всім дякую, до побачення, всім мирного неба.